Сьогодні мені написав один чоловік, каже, мене поновили на військовому обліку, тобто в оригіналі ВОТ я виключений, але зараз я вже якимось дивом ще й дата В Л К стоїть двадцять п'ятого року. Як мені це все виправити? Я кажу, ну, скоріш за все, доведеться заходити до суду, але, можливо, дай направити там або запит, або вашу заяву. На що він каже, а можна я просто піду? Ви розумієте, що якщо ви просто підете в ситуації, коли вас виключили і оригінал ВОТ у вас і В Л К зберігся, а тут якимось дивом раптово вас поновлює Т Ц К, ще й туди пише довідку В Л К, нібито, да, актуально. Це неспроста. Тобто тут дійсно якоїсь поради особистого заходу, навіть заходу з адвокатом, справи не зробить. Скільки я знаю вже особисто випадків, коли до мене зверталися, де виключений з військового обліку зайшов в Т Ц К з адвокатом, якимось дивом він потім і подав нібито заяву на відстрочку, котру не потрібно було подавати, і ще щось додаткове натворив. Тому я все-таки прихильник. Маєте претензії щодо некоректності заповнення єдиного державного реєстру, завжди можна завірити документи нотаріально і направити цінного листа. Це також особисте звернення.